Вітаю вас на 2 березня. Сьогодні у відео покажу огляд гіркого перцю, солодкого, а також баклажан, як гібридний, так і сортовий. Он позаді мене кульочок на столику. Тільки-тільки до мене він попав, тому зразу, як кажуть, з пилу й жару прямо до вас. Покажемо огляд, покажу огляд. Зараз, друзі, швиденько вам покажу. Толком ще й не знаю, що тут, тому що заказ робив через телефон, а люди просто передали. Тому зараз швиденько розберемо і подивимося, що воно тут. Скажу, швидше б уже розпочинати цей сезон, тому що ці покупки можна робити безконечно, як то кажуть. Все насіння брав в магазині. Тут неподалік від нас гарний баклажан бачу. Деякий вирощував, деякий ні. Так, і бурштинова кислота. Так, хай вона лежить. Ну що, розпочну, напевно, з гіркого перчика. Так, бачу, він тут один, два, і ще якісь є три. По поводу гіркого є тема одна, тому посадимо багато. Взяв ось, навіть не знаю скільки, ну тут багато. Значить, зветься він Каперіно Чілі. Каперіно Чілі. Довго я, напевно, вам читати його не буду, бо це буде досить довго. Просто зачитаю назви. Рокіта. Такий перчик довгий. Я думаю, хто вирощував, той знає, що це за перець, тому що я не вирощував. Пише, маса його ось 10-20 грам. Ось такого перчика. Ну, а це, походу, должен бути з такою товстою стінкою, тому що дивіться, який він на малюнку. Може бути. Да, пише, шкірка щільна. Ну, досить такий він, походу, на ратунду буде щось схоже. І ще один перець український гіркий. Ну, це я вирощував, тому я знаю. 3 грами взяв. Тому посадимо ще й його. До речі, висаджувати будемо досить скоро. Так, наступний перчик, який я забрав, увесь який був, це білозірка. Узяв всі пачки, які були. Це по садибі 0,3 грама в одній пачці. Білозірки планую посадити цей рік досить багато. Потім узяв теж білозірка, але НК Еліт фірма. До речі, багато хто по поводу неї каже щось погане, ну вона, ну, іменно оця фірма мене ні разу не підводила. Я давно вже брав по ній всі томати, там де ще, можливо, дещо, то нічого такого пересорту я не бачив. Так, потім перчик фаршировочний, теж ранній. Теж взяв воно все, що було в них.
І перець Айвенго. Він чимось схожий на білозірку. Скажу вам, підчистив добре сьогодні магазин. Так, ще в мене є білозірка, самозбір дома лежить. Зібрав сам і подарок Молдови зібрав. Посіємо, побачимо. Хочу навіть проекспериментувати, посіяти кожну фірму окремо і своє окремо. І потім посадимо. Подивимось, яка буде різниця, наприклад, з НК Еліт і по садибі. Подивимось. Також узяв ще 3-грамову пачку подарок Молдови. І ось така ще є подарок Молдови. Так, далі переходимо. Ага, ще перчик є ратунда жовтий. Теж узяв вон скільки було в них. Ратунда жовтий і ратунда червоний. Скажу, сіять буде досить багато чого. Так, на черзі баклажани. Теж брав від садиби, зветься Алмаз, 0,5 грам в пачці. Чого стільки пачок? Тому що великих пачок немає. З ними проблема, тому взяв ось такі, які були. Алмаз всі добре ви знаєте, тому особо зачитувати не буду. Наступний баклажан чорний красень, посадимо теж його. Теж тут ціла купа. І наступний баклажанчик гібридний, бачите, зробили навіть мені знижку, він 28, ну віддали за 20. Це баклажан Фабіна, це гібрид, садив його, тому знаю, що це таке. Маса пише до 300 грам. Ну, тут ще дивлячись, хто як вирощує. Ось такі баклажани. А, і ось такий ще полосатий, дивіться, взяв. Зветься він Цаконіки. Цаконіки. Оце назва. Отакий полосатий. Знаєте що, думаю, треба було взяти ще білого. От білого нема. Але не хочеться. В тому році я брав білий смак грибів і там ще щось. Бібо, здається. Вони були недовгі, а вони були всі круглі. Назва баклажана різна, а вони начебто всі були насипані з одної пачки. Я думаю, по білих хіба що тільки якийсь брати гібрид. Ну ось так. Баклажани є, слава Богу, згадав про них. Досить скоро будемо висівати. Відео, друзі, наживо, можливо, щось там вам проторохтів, <laughs> тому що спішу. Як бачите, позаду мене я утепляю теплицю зараз, натягую агроволокна, утеплювачі. І на днях вже будемо розпочинати сіяти огірок. Тому часу зовсім нема. Бистренько вам показав, що було. Роботи дуже багато. Сьогодні планую завершити третю теплицю повністю по утепленні. Все готове, ящики готові, ґрунт готовий. Тільки брать та сіять.
Ну що, на цьому, думаю, все. До речі, у нас сьогодні сніг випав. Ну це так. На цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо цікаво. Надовго не прощаюсь, досить скоро вийде відео по поводу висіву огірка. На цьому дякую. <laughs> На цьому дякую. Далі буде. Всім пока.